Осінньо-зимовий період завжди характеризується ростом сезонних захворювань. Найчастіше це грип, застуда, ну і нікуди не зник COVID-19. За ці кілька років досить багато людей отримали щеплення, ну і, звичайно, виробився колективний імунітет. Яка ж сьогодні ситуація по Кам'янці-Подільському? Найкраще її знають медики. Тож сьогодні спілкуємось з лікарем-інфекціоністом Інною Гайсенюк. Ну, от розкажіть сьогодні все-таки нам, то яка ситуація у Кам'янці-Подільському?
Ви знаєте, проаналізувавши ситуацію за цей 23-й рік, ми зрозуміли, що ковід вже набуває сезонності, так як всі інші респіраторно-вірусні інфекції, як грип, він для нього більш характерно осінньо-зимовий період. Він і прослідковувався в літній період, але це були спорадичні такі захворювання, поодинокі. Тому, з однієї сторони, ми вже звикнемо до того, що він буде і в майбутні роки, але це знову ж буде разом з сумішшю грипу, ОРВІ. Ну, на даний момент, наприклад, якщо взяти цифри, сезонність почалася в нас в жовтні, листопаді, в грудні вже підвищення, воно йде поступово, воно не раптове, потрішки підвищується. Якщо взяти по цифрах, то в жовтні це було 2837 чоловік з респіраторно-вірусною інфекцією, із них 196 це були ковід. І із цих це ще 9 дітей. В листопаді це було 2963, із них 230 ковід і дітей 28 чоловік. То, ну, і починає збільшуватися кількість ковід саме в дітей, те, що не прослідковувалося раніше. З цих людей, ну, невеличка кількість все-таки протікає хвороба в важкому, середній або важкий перебіг і потребує госпіталізації. На даний момент госпіталізація і надалі відбувається в районній лікарні, в їхній інфекційне відділення. Ну, характерно для сучасного перебігу це те, що багато в чому ковід схожий на всі інші респіраторні вірусні інфекції. Це, ну, звичайна слабкість, вялість, температура підвищення. В деяких людей вона може бути високою і до 40 градусів, наприклад. Біль в м'язах, кашель, можливо, деяких людей задишка, але все-таки більшість людей вже не наскільки лякаються самого коронавірусу і можуть під знаком таким, як ОРВІ, просто вдома лікуватися і в лікарню не завжди звертатися. Але все-таки є частка людей, які мають важкі супутні захворювання, це той самий цукровий діабет, і серцеві проблеми, Ну і взагалі люди, яким більше 60 років, рекомендується все-таки більш уважніше до цього ставитись, тому що в таких людей теж може бути знову ж важка форма з тою самою задишкою і потім з ускладненнями важкими, які теж можуть привести до летального такого, ну, нехорошого результату. Тому, якщо такі пацієнти є, чи люди, які захворіли і не знають, що з ними відбувається, все-таки рекомендується звернутися до сімейного лікаря. Протестуватися в цей період можна. Тести швидкі є у всіх закладах, і ПМСД, і в наших закладах. Тому в будь-який час це можна зробити. Не потрібно стояти ті черги, що колись стояли тривалий час, поки протестуєшся, це все дуже швидко відбувається. І вже сімейний лікар вирішить, яка, по-перше, патологія є в цієї людини супутня, як протікає в даний момент коронавірус, і вирішить, яким методом можна лікуватися, чи просто нагляд і такі легші міроприємства, чи потрібні противірусні препарати. Сімейні лікарі отримали противірусні препарати безкоштовно, і вони можуть надавати пацієнтам в тих, в кого йде отакий середній важкий перебіг, але для цього потрібно звернутися якнайшвидше, тому що ці препарати є ефективними, коли людина звернулася протягом 5 перших діб. Вони тоді попереджають важкий перебіг, по-перше, і мають свою противірусну дію, таку, яку потрібно.
А от скажіть, будь ласка, чи можемо ми вважати, що ті цифри, які ви назвали, вони, ну, не зовсім повну картину відображають, тому що багато людей все-таки не проходять тестування і не знають, чи перехворіли вони на ковід, чи це була звичайна застуда у них?
Ну, звичайно, ця цифра, яку я назвала, вона не є повною цифрою, тому що багато людей взагалі не тестуються, вони вже зрозуміли, що може бути легкий перебіг, їх це не лякає, приймають деякі препарати вже самостійно для того, щоб збити температуру, зрозуміти цей стан. Тому цифра зовсім інша, вона в десятки разів точно більша, але просто, ну, і великої потреби всім іти тестуватися, в цьому теж немає такої великої необхідності. Але от пацієнтам, які мають супутні хвороби, чи взагалі ця ж хвороба, але вона не, температура не збивається, вона не коригується, появляється задишка. Деякі пацієнти вже мають вдома отакий пульсоксиметр, апарат, який може поміряти сатурацію. Якщо теж ті цифри знижаються, лякають, то, звичайно, в такому випадку йти обов'язково тестуватися. Не треба покладатися на те, що В когось воно протікає спокійно, а в когось по-іншому. В цьому випадку, в кожному конкретному випадку треба вирішувати і йти. А краще підійти до сімейного лікаря, він сам вирішить і сам прослідкує за станом. І тестування доступне, можна його провести і знати точно, чи є ця проблема саме у цієї людини, чи це просто якась респіраторна вірусна інфекція, чи, можливо, вже грип навіть, бо він теж починає сезонність свою.
От ви правильно сказали про те, що багато людей якраз перебувають вдома і, в принципі, вже самостійно підшуковують собі лікування, але про які б ми хвороби з медиками не говорили, вони категорично застерігають не займатися самолікуванням. Ну то принаймні хоча б порадитись з сімейним лікарем, ну хоча б йому зателефонувати.
Так, це було б дуже добре. Зателефонувати точно потрібно, попередити. Ну, те, що можна самостійно вдома, це тільки жарознижуючі, якщо є велика температура, і для того можна прийняти. Але в інших випадках, звичайно, що краще зателефонувати, уточнити, підійти на обстеження. Ну, так, крім того, ще вдома все-таки, поки ви не протестувалися і не знаєте, яка проблема є, то все-таки одіти масочку, більше уваги приділяти санітарному режиму будиночку, це вологе прибирання, ізолюватися все-таки по можливості від сім'ї, але пройти тестування, тоді це буде надійно.
А скажіть, чи актуальною на сьогодні залишається вакцинація, чи є у наявності вакцини, які вони і де можна вакцинуватись?
Так, на даний момент вакцина є. Вакцинуватися можна продовжити. Хто не вакцинувався, почати спочатку, якщо цього ще не було до цього часу. Вакцина є в сімейних лікарів. Для цього потрібно підійти до сімейного лікаря, він огляне, вирішить, чи в даний момент саме вам можна це робити, і порадить, куди звернутися. Є кабінети щеплень, де це відбувається по направленню сімейного лікаря. Отримані нові вакцини, це Pfizer вакцина, але вона вже більш підстосована під новий штам омікрону, який на зараз більше циркулює. Тут різні серовари циркулюють, 13 нових сероварів, але саме омікрона. Тому вакцина вже більш адаптована до сучасного ковід.